Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. І одразу просимо вибачення за те, що ролик вийшов невчасно, тому що я хворів і, шкода, не міг зняти. Але перед тим, як ми розповімо вам всю інформацію, хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім формуванням, що боронить нашу землю. Величезне вам дякую. Ми, шановні українці, величний народ, тому давайте об'єднаємось і будемо робити все для того, щоб пришвидшити перемогу. Ну а зараз розповім, тому що обов'язково повинен нагадати переможцю, щоб забрав свій подарунок. А подарунок був це піна, активна піна від Сенатор. Тільки що в прямому ефірі ми її розіграли і виграв Сергій Камлук. Тому, пане Сергію, обов'язково зайдіть на CAR MARKET, якщо ви з Житомира, і заберіть свій подарунок. А якщо ви хочете дарувати радість людям і щоб люди про вас знали, у нас є для вас дуже гарна пропозиція. Ми приготували пакет, спонсорський пакет, який ви можете придбати, і ми обов'язково про вас будемо говорити у нас на YouTube каналі, в Instagram, Facebook, Telegram, TikTok, ну а також на нашому сайті. Ну і більше людей про вас дізнаються. Вся інформація знизу, посилання є на наші номера телефонів, на наші всі соціальні мережі. Пишіть туди, обов'язково ми з вами зв'яжемось. Ну а сьогодні, як і обіцяли, демонструємо наступний сегмент автомобілів в плані ціни. І це у нас буде ціна від дев'яти до одинадцяти тисяч доларів. Тому не будемо затримувати вас і нас, тому одразу побігли.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
дев'ять одинадцять. І одразу прибігаємо до к'ю сім, яка, до речі, сьомого року, триста дев'ятнадцять тисяч на одометрі. Це чотири і два бензин, автомат сім місць, повний привід, та авто приїхало з США, має два ключі і коштує дев'ять дев'ятсот. Поряд знаходиться Renault Grand Scenic дві тисячі дванадцятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу. Це півторалітровий дизель, автомат сім місць, передній привід, ціна дев'ять чотириста. Авто приїхало до нас з Франції, має два ключі, один комплект гуми. Так, після ТО, що стосовно сервісної книжки, передня, е, ліва дверцята фарбована. дев'ять чотириста. Далі. Далі будемо швидко пробігати і нагадаю вам, шановні друзі, хто не підписаний, обов'язково на нас підпишіться. А у нас Туарег, так? Туарег входить в цю ціну. дві тисячі шостий рік, триста дев'яносто три тисячі пробігу, це два і п'ять дизель, автомат п'ять місць, повний привід, має два ключі і ще додатково гуму на дисках. Ціна дев'ять п'ятсот. Щось ще, до речі, додаткова інформація у нас тут є. Авто повністю обслуговане, має два ключі, два комплекта гуми. В принципі, те, що я сказав. Поїхали далі. Далі, далі, далі. А далі у нас на черзі Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат п'ять місць, передній привід, США, два ключі, дев'ять сімсот.
Так, на черзі будемо шукати наступний автомобіль. Нагадаю, сьогодні сегмент від дев'яти до одинадцяти тисяч. І на черзі у нас Volkswagen Passat бі сім дві тисячі одинадцятого року, двісті шість тисяч набігав, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини має два ключа і має ціну дев'ять триста. Так, сервісне обслуговування так, задні арки підфарбовані, в дуже доброму стані, просто купити. Це рекомендація. Не знаю, скільки автомобілів у нас є на авторинку в цьому сегменті, тому зараз будемо швидко бігти, тому що у нас шість рядів чи сім. одинадцять п'ятсот, до речі, Саньйонг. дев'ять тисяч цей Tucson від Hyundai, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят п'ять тисяч набігав, це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повнопривідний. Офіційна сервісна книжка, як нове з приводу рекомендацій. Acura ем ді екс, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, три і сім бензин, автомат сім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, десять дев'ятсот. Можливо, якщо я дотягнуся прочитати, не видно нічого, що там написано. Так, переходимо до наступного ряду. Зараз побачимо, скільки автівок. До речі, було б класно їх рахувати, да, Коля? Може, ти будеш там ще щотчик включати, щоб розуміти, скільки автомобілів показали. Чого я тут зупинився, не знаю. Так, далі. Далі, далі, далі. Включаємо турборежим і пробігаємо всі ці автомобілі. Е, якісь нижче по ціні, якісь трошечки дорожчі, як і ця Mazda. Фабія нижче, я думаю, буде у нас. Там до п'яти навіть. Підходить. Так, будильник мені щось підказує, що давай швидше, давай швидше. Citroen сі чотири Cactus, п'ятнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять на одометрі, один і шість дизель, механіка п'ять місць, передній привід десять п'ятсот. Так. Це ві дев'яносто, напевно, не бачу. Дуже гарно виглядає. ві сімдесят, яке дев'яносто. <laughs> ві сімдесят. дванадцятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч на одометрі, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Данія, один ключ, дев'ять п'ятсот.
Так, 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 так. Маслові, масла всі поміняні в моторі і в коробці ГРМ. А в, і в коробці ГРМ замінено. Ну да. Саме так написали. Так, що у нас далі? Далі, я думаю, буде Рено, напевно. Ні, буде Санта-Фе. Так, Санта-Фе дві тисячі шостого року, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, це два і два дизель, механіка, п'ять місць, повнопривідне авто, ціна десять п'ятсот. Авто з Німеччини має два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, один косметичний підкрас. Так. Угу, угу. Добрий день. Доброго дня. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, два ключі, авто пригнано з Німеччини, ціна дев'ять двісті. Машинки приїжджають, не дивлячись на те, що сьогодні у нас четвер, але машини їдуть, їдуть, і якщо ви побачите десь вільні місця, вони обов'язково займуться. Е, у нас до одинадцяти тисяч, тому ми показуємо вам Октавію А п'ять дві тисячі одинадцятого року, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, це один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна дев'ять чотириста, авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. А що в нас тут по ціні? Зараз це мега-маркетинговий ход такий, розумієте? А, нижче дев'яти. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі до Mazda шість проходимо. дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, дев'ять чотириста. Рекомендації без підкрасів, рекомендацій немає. Дальше, далі інформації немає. Ось так швиденько ми пробігаємо, ви бачите. Шановні друзі, як ви і просили, ми ціновий сегмент вибрали, і я думаю, ще у нас буде два виходи передачки з сегментом трошечки вище по ціні, ніж зараз. Volkswagen Caddy, дві тисячі десятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передньоприводна, пригнана з Німеччини, має два ключі, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Літня зима. Літня зима. <laughs> Таке є, є словосполучення. Так, Ліф, електроавтомобіль чотирнадцятого року, сімдесят тисяч набігав, двадцять чотири кіловати, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, десять п'ятсот, має один ключ.
Гарний колір ліфа.
А запас хода?
Е, не знаю, запитуйте менеджерів, у них вся інформація є, з власниками можна зв'язатися. Дивлячись, як ви будете їхати, це ж, ви розумієте, як і розхід в будь-якому авто. Так, поїхали далі, не поїхали далі.
Середній є, показує, там заправляють.
Є, є, підійдіть до менеджера, обов'язково вони вам розкажуть. До іншого менеджера підійдіть. Наберуть власника, все скажуть вам, підскажуть. Так. Чисто так, інтуїтивно. Як ти думаєш? Ні? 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 Я думаю, ні. Хопа! А тут тимс і те, що нам потрібно. Volkswagen Touran, тринадцятий рік, двісті дев'яносто тисяч набігав. один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, пригнаний з Данії, має один ключ, ціна десять двісті. Сервісне обслуговування плюс. Ось диви, яка Кемрі. Ну, я думаю, трошечки дорожче вона. одинадцять п'ятсот, так по секрету вам скажу. Так, поїхали далі, далі, далі. Тут менше, менше. дев'ять дев'ятсот, це Ліф тринадцятого року, сімдесят дев'ять тисяч на одометрі. Теж двадцять чотири кіловати, як у попереднього червоного, має п'ять місць. Пригнаний з Норвегії, має один ключ і ціна дев'ять дев'ятсот. Так. Привіт, пес. Це Дюк наш. Привіт, привіт, манюня. Це дівчинка. Але пес. Скажіть пару слів, як ви тут? Це наш е, пес-охоронець, який дає можливість автомобілям спокійно стояти на кармаркеті, нічого не боятися. Е, Nissan Tiida. одинадцятого року, тридцять три тисячі пробігу, майже новенька автівочка. Автівочка, <laughs> я переходжу на ці пестливі слова. Так, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно було придбано в Україні, має два ключі, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Як нова, так і написано. Ось сервісна книжка теж є. Далі ми проходимо до, до, пишіть, до Honda, ні? А, Honda трошечки дорожче. Але з власником можна говорити, тож у нас купешечка. Так, тут вища трошки ціна. Це R-Line. Ну що, напевно, цей ряд ми закінчуємо без, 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 так, без моїх коментарів. Так, Ну, ми швиденько біжимо, встигаємо в час, у нас три з половиною ряди залишається. Нагадаю, сьогодні дивимося автомобілі від дев'яти до одинадцяти тисяч доларів. І е, немає нижча ціна, ніж дев'ять. Ці всі автомобілі, я думаю, Тісони і е, Експортіджі ми показували в попередньому випуску. Хто не бачив, подивіться і дізнаєтесь, яка ціна цих авто, які власники поставили ціни і що вони хочуть, за яку суму придбати. Ось, десяточка є. R-Line теж, Volkswagen сі сі, вона ж сі сі, дві тисячі дев'ятого року, двісті п'ятдесят чотири тисячі набігала, це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі і ціна десять тисяч американських доларів рівно. Є сервісна книжка. Ну, мені подобається взагалі, фольци ці. Супер. Ну і, шановні друзі, поки ми йдемо, шукаємо автомобілі в цьому ціновому сегменті, я хочу нагадати, якщо у вас є свій бізнес, який би ви хотіли прорекламувати, ми залюбки то зробимо. У нас є, ми підготували пакет документів, які вам можемо запропонувати, що туди входить, яка вартість. І для того, щоб це зробити, просто напишіть нам будь-де, де вам зручно. Це може бути Viber, Instagram, Telegram, TikTok, сайт, або просто напишіть мені. Ви мене там теж знайдете. І я обов'язково вам відповім, що входить в цей пакет. Тому давайте будемо з вами дружити. Ну а на черзі у нас Volkswagen Passat бі сім дві тисячі шістнадцятого, а, звісно, десятого року, шістнадцятий там бі вісім вже. двісті двадцять три, двісті двадцять три тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, пригнана Швеції, має два ключі, десять шістсот ціна цього автомобілю. Повністю обслужена, готова до використання, має сервісну книжку. Так, побігли далі і зараз ми дійдемо до кінця ряду, я вам розкажу про А-фінанс, а не А-банк, як хтось нам там в коментарях писав. Це зовсім інша історія. Так, Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року, двісті вісімдесят шість, здається, тисяч пробігу. Так, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, дев'ять тисяч американських доларів. І у нас якась інформація є. Так, рідна фарба, ляда фарбована, замінне цеп, кондиціонер заправлений. Обслужена офіційно написано. Так. І я думаю, що цей ряд ми будемо закінчувати без... Ні, тут фокус з'явився. От вам і фокус. Ford Focus сімнадцятий рік, ну то зрозуміло. сто двадцять шість тисяч на одометрі, це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, США. Передній привід, на дисках додатково є гума, дев'ять триста ціна.
Добре, додаткової інформації не видно, запав листочок там. Ну і е, ось закінчуємо ще одним е, автомобілем. Це теж Volkswagen сі сі. Це це, дев'ятий рік, двісті тринадцять тисяч набігав, двохлітровий бензин, механіка, чотири місця, передній привід, Сполучені Штати Америки, дев'ять чотириста. Дуже гарно біло виглядає вона. Так, пройдене ТО, не бито, косметика, капот. Не біток. Гарний фольц. Ну і, друзі, я хотів вам е, щось розповісти, да? Що, Коля, я хотів розповісти? Ти не знаєш, і я вже не пам'ятаю. <laughs> Ну, я обов'язково зараз вам розповім, ми дійдемо, розповім про цей автомобіль поки що. Це Kia Ceed, тринадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, це один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, дев'ять чотириста ціна. І щось написано ще додатково. ГРМ мастило, ГРМ, я так розумію, замінено, мастило в коробці замінено, мастило в двигуні замінено. Ось так. Так, побігли, побігли, побігли і добігаємо до Кашкая плюс два, тобто сімимісне авто. Ні? Кількість місць п'ять. А чому так? Ну, я розумів, що плюс два, я ж мегаексперт, що плюс два це значить плюс два додаткових місця, так? Можливо, і так. Не знаю, вияснимо це питання. дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць пише. Передній привід, Норвегія, має два ключі, додатково на дисках іще є гума, дев'ять чотириста ціна і зараз ще якусь інформацію. Фарбоване заднє ліве крило, є сервісна книжка, Норвегія, я вже говорив. Так. Далі дивимося на цінники і розуміємо, що поки що ми йдемо далі, але доходимо до Fiat Doblo в пасажирі. дванадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, додатково на дисках має ще комплект гуми, ціна дев'ять п'ятсот. Придбано так у салоні, косметичний підкрас, є сервісна книжка. Все, у мене біла футболка вже не біла. Коль, ти мене там махай рукою зупиняй, бо я так дивлюся, сонечко в очі і розумію, що можу тебе збити. Оп, оп, ні, шість дев'ятсот взагалі можна.
Шановні, хочу нагадати про CarMarket Online. шість чотириста, все. CarMarket Online, якщо ви не маєте можливості поставити свою автівку у нас на продаж на майданчику, ось тут в місті Житомир, ви маєте можливість це зробити на нашому майданчику онлайн. Для цього вам потрібно зайти в Telegram, чат-бот, заповнити всі поля, там потрібно написати опис до вашого автомобіля, плюс викласти фотографії, завантажити, заплатити сто гривень, і ваш автомобіль будуть бачити тисячі потенційних клієнтів. І ми залишаємо ваш номер телефону, і клієнти будуть телефонувати одразу вам. Ну а ми продовжимо далі шукати автомобілі, і ми його знайшли. Це Volkswagen Passat бі сім чотирнадцятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, це двохлітровий дизель автомат, п'ять місць, передній привід, пригнаний з Німеччини, має два ключі, десять вісімсот ціна цього авто. Ну тут взагалі пушки зараз, такі автівки тут стоять. Я ось побачив, взагалі для мене по дизайну Peugeot здивував, тому що Peugeot п'ятсот вісім пушка, Lincoln, супер. бі п'ять трудяшка, Octavia теж люблять всі. Opel Zafira теж класний автомобіль. Captiva теж, якщо повнопривідна, то взагалі супер. Електроавтомобіль Golfік вообще. Ну, можна говорити про кожен автомобіль, на мою думку, але у вас у кожного своя думка, і кожен вибирає свій автомобіль не тільки по ціні, а вибирає саме той автомобіль, який вам тут в сердечку. Ромка, привіт, тобі теж. Це наш менеджер Рома, який показує, до речі, автомобіль. Так, далі, далі, <laughs> йдемо далі, тому що автомобілі від дев'яти до одинадцяти тисяч. Я думав, що найпопулярніший сегмент буде, але ні. Ні, все-таки попередній сегмент був трошечки у нас більш популярний. Так, Renault Grand Scenic. Авто тринадцятого року, сто вісімдесят дві тисячі набігів, це один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Додаткова інформація якась є? Є. Так, отже, косметика, заднє ліве крило, власний автомобіль обслуговувався, обслуговувався власно та якісно. А, вчасно та якісно. Nissan Juke. одинадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч набігав. Це один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додатково на дисках ще комплект гуми. десять вісімсот п'ятдесят і обмін написано. Тобто має власник має можливість обміняти автомобіль, на яких умовах вже запитаєте власника. Що ще хотів сказати з приводу А-Фінанс. А-Фінанс – це у нас є можливість на кармаркеті придбати автомобіль в лізинг. Зовсім скоро вийде ролик, я думаю, через день, да, через два, а можливо вже вийшов, поки ми вам показуємо це.
Ролик з приводу А-Фінанс, я вас познайомлю з людиною Сергієм, який більш детально розказав, що таке лізинг і як він популяризується у нас в Україні, тому що лізингом користується вся Європа, Америка, і це в них дуже розпоширено. У нас все-таки лізинг ще не так популярен, але я думаю, завдяки А-Фінанс це стане популярно і ви зрозумієте переваги саме лізингу і який автомобіль ви можете взяти зараз на вашу фінансову можливість. Автомобіль ви можете взяти набагато краще, ніж ви придбали його одразу і повністю. Тому про лізинг і А-Фінанс, друзі, А-Фінанс – це українська компанія, це не А-банк, про який ви писали у нас в коментарях. Ні, А-Фінанс – це українська компанія, зареєстрована в Києві. Так, що, ми показуємо Меган? Це четверте покоління у нас? Чи третє? Думаю, четверте. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, це один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Пригнана з Франції, має два ключа і є додаткова гума. Ну, без дисків, але гума є, дев'ять п'ятсот. Франція, два ключі, так, в наявності сервісна книжка, замінна всі фільтри, масло, масло в коробці, ГРМ. І що ще? Стійки замінні ще. Гарненько виглядає він так. Так, Саньйонг Рекстон. Автомобіль дванадцятого року. сто двадцять три тисячі всього-навсього набігав. Це два і сім дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Офіційно придбане авто в Україні, має два ключі, на дисках додатково має ще гуму, а ціна всього-навсього десять вісімсот. Так, і що? Сервісна книжка теж є. Ну і що, Коль, будемо добігати ми цей ряд, я так розумію, ще одне авто, можливо, ми покажемо, а можливо і ні. Красунчик, да, Фінік, дивись, ягуарчик. М-м. Ось, мабуть, привіт, Манюнечка. Так, е- і покажемо вам Порше, Порше, Порше. Порше Каєн. Автомобіль п'ятого року, двісті тридцять одна тисяча на одометрі, три і два бензин, автомат, ціна десять триста. Дуже мені подобається салон цього авто, вообще. Пушка. Нічого не написано на листочку. Так просто подивився. <laughs> Ну і все, друзі. А, ще у нас там, можливо, там, може, да, будуть машини. Друзі, нагадаю вам, що підписуйтесь на наш канал, тому що у нас всього-навсього вісім тисяч вісімсот вісімдесят підписників, а дивитесь наші ролики все-таки трошки більше людей, тому обов'язково, хто подивився ролик, вам то не складно просто підписатися, а нам то буде дуже приємно. І ми дуже раді бачити нових людей у нас на каналі. Ну, нагадаю, що прямі ефіри у нас є, коли ми даруємо подарунки, і сьогодні такий був. І Сергій Камлук, да, якщо не помиляюсь, виграв у нас від нашого друга, партнера, це сенатор, сенатор крапка ком крапка ю а. Вся інформація про активну піну, це український виробник, тому обов'язково Кому сподобалось, е, звертайтесь до них, і там є ціни для е, людей, які оптом беруть, а також і в роздріб. Я, Павло Легенчук, на цьому кажу дякую, що ви на, на нас дивитесь. Е, Ми будемо закінчувати і обов'язково зустрінемось уже наступного тижня. На цьому пока. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.